відчули безкарність, тому що ця система, в якій вони служать, в якій ми живемо, вона не для людей. Ця система проти нас, проти простих українців. І слава Богу, що Ірина Рижкова, що вона вижила, що вона показала на цих збудженців, на цих оборотнів в погонах. І сьогодні ми говоримо про те, що покарання цих нелюдів – це ще не вирок цій системі. Сьогодні ми говоримо про те, що влада нас не почула. Сьогодні вже чотирнадцять діб, як тут стоїть Майдан. Сюди двічі приходила приймальня ем ве ес. І вони лише імітували, що вони збирають заяви від людей, від потерпілих, від е, цього органу бандитів, які повинні захищати нас, а вони вбивають, гвалтують, грабують простих людей. І сьогодні ми говоримо про те, що ми знаємо, хто винен в тому, що так веде себе міліція, це Захарченко. Ми знаємо, чому безкарно себе поводять міліціянти і інші суб'єкти правоохоронних органів, такі як Беркут, спецназ, який нищить власний народ. Тому що у нас такий генпрокурор. А тепер ми розуміємо, чому вони всі ведуть себе так безкарно. Тому що у них є гарант, гарант безпреділу, який кришує всю цю зграю бандитів. І єдине, що ми можемо з вами зробити,